Будь ласка, Савчук Сергій Дмитрович, на трибуну, прошу.
Шановний пане Голово, шановний пане Прем'єр-міністр і шановні народні депутати! За дорученням Прем'єр-міністра я, з вашого дозволу, розповім про ті дії уряду, які сьогодні запроваджуються з метою зменшення фінансового навантаження на домогосподарства для того, щоб їхні платіжки при сплаті за житлово-комунальні послуги були значно менші. Ми пам'ятаємо минулий рік. Наступний слайд, будь ласка. Ми пам'ятаємо наступний рік, коли, починаючи з середини минулого року, вже не стільки стояла ціна про газ, скільки стояло питання про наявність газу. І тому урядом було запроваджено ряд адміністративних, а також стимулюючих заходів для того, щоб зменшити споживання імпортного російського газу, а також замінити його будь-якими іншими видами палива. Зокрема, нами було направлено державні субвенції на модернізацію котелень в минулому році. Крім того, ми зменшили соціальні норми використання газу в теплі і на комфорці. Крім того, адміністративним шляхом було зменшено на 30% ліміти споживання газу. Ми запровадили так званий пільговий тариф. Поверніть, будь ласка, слайд назад. Ми запровадили так званий пільговий тариф, який на сьогоднішній день, пільговий тариф для запровадження теплогенеруючих установок, які будуть використовувати інші, крім газу, види палива. І ряд інших заходів. Ми дали можливість населенню отримати кредити на встановлення негазових котлів, де уряд бере на себе частину фінансового навантаження в обсязі 20% відшкодування. І що на сьогоднішній день ми маємо? За опалювальний сезон 2014-2015 року по таким трьом важливим категоріям споживачів газу, як бюджетні організації, теплогенеруючі підприємства, населення, нам вдалося скоротити споживання газу на 20%. Це майже 5 мільярдів кубічних метрів газу.
І я переконаний, що таке скорочення нам вдалося зробити за рахунок тих дій уряду, про які я щойно сказав. Наступний слайд, будь ласка. Детальніше я хочу зупинитися на механізмі підтримки населення з метою дати їм можливість скоротити свої витрати на оплату житлово-комунальних послуг. Урядом було вперше запропоновано програму, яка носить передовий європейський характер. Ми 20% почали кредитувати тіла кредиту на кредити, які видає Ощадбанк. І зверніть, будь ласка, увагу, що ця програма дуже гарно у нас пішла. Буквально в перших же 2 тижні роботи цієї програми видано кредитів на 2 мільйони 250 тисяч, далі 12 мільйонів, 28 мільйонів. Сьогодні вже люди взяли кредити на 50 мільйонів на негазові котли. При цьому держава вкладає з своєї сторони лише 20%, тобто величезний ефект мультиплікатора 1 до 5. Крім того, така програма, результати цієї програми дали нам підстави запровадити новий механізм компенсації для населення. Тому сьогодні ми вже прийняли постанову в квітні місяці про поширення механізму компенсації на утеплення для населення, де для індивідуальних домогосподарств уряд виділятиме 30% відшкодування на матеріали і обладнання для утеплення, а на ОСББ, житлово-будівельні кооперативи до 40%. Наступний слайд, будь ласка. Я окремо хочу звернути увагу, що Верховною Радою було прийнято дуже важливий законопроект 1313 і 1409 для укладення енергосервісних договорів. І окрема подяка за це шановним народним депутатам, спікеру і президенту за його підписання. Ці важливі законопроекти дають можливість запустити в роботу приватних інвесторів в бюджетну сферу для її утеплення і зменшення споживання енергетичних носіїв. Повернення інвестицій на утеплення буде проводитись не за рахунок видатків державного бюджету, а за рахунок різниці, яка отримується в результаті скорочення споживання енергетичними ресурсами бюджетними установами. При цьому частина економії буде залишатися для бюджету. Цей механізм дає можливість створити новий ринок енергосервісних контрактів, який сягає до 200 мільярдів гривень. Це потенціал економії в бюджетній сфері до 1 мільярда кубічних метрів. Також це підвищення комфорту в соціальних закладах, школах, дитячих садків, лікарнях, а також це продовження строку економічного життя цих будівель не менше ніж 15-25 років. І на сьогоднішній день уряд працює над розробкою примірного енергосервісного договору, після Після чого ці енергосервісні контракти будуть запроваджені. Наступний слайд, будь ласка. Також буквально вчора Верховною Радою було прийнято проект рішення номер 1565 про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Зазначений законопроект, як ви знаєте, дасть можливість простимулювати створення ОСББ, а саме на відшкодування утеплення ОСББ направлені ті програми, які на сьогоднішній день прийняті урядом. І це теж дуже важливий крок, за що я дякую і спікеру, і шановним народним депутатам. І одночасно хочу попросити вас, шановні народні депутати, підтримати урядовий законопроект номер 1581 про житлово-комунальні послуги, який на сьогоднішній день вже знаходиться в комітеті і в якому йдеться в тому числі про запровадження обов'язкового комерційного обліку води і тепла, а це є основною передумовою для впровадження енергоефективних заходів. Наступний слайд, будь ласка. Ми знаємо, що в Україні є величезні зобов'язання перед енергетичним співтовариством, перед Європейською комісією і Європейським Союзом щодо запровадження їхніх стандартів енергозбереження. І в нас є ряд директив, які ще були прийняті в 2006, в 2010, в 2000, інші директиви, які були прийняті в цих роках, які мали виконуватись Україною і попередніми урядами. На жаль, завдяки бездіяльності попередніх урядів ми ці директиви не виконали. І тому вже в цьому році, в минулому році нам потрібно було починати всю цю роботу з нуля для того, щоб наздогнати ті темпи, які перед нами поставила енергетичне співтовариство і Європейська комісія. І результати теж вже є. Зокрема, відповідно до 32-ї директиви ЄС про ефективність кінцевого використання енергії та енергетичні послуги, вже прийнято два законопроекти, про які я згадував, про енергосервісні контракти. Також урядом вже розроблено проект постанови про затвердження Національного плану дій про енергоефективність до 2020 року. Сьогодні ця постанова вже погоджена з Мінрегіоном і опрацьовується в центральних органах. Також, відповідно до тієї ж директиви, ми працюємо сьогодні над створенням державної установи Фонд енергоефективності. Більш детальніше я зупинюся. Крім того, ми сьогодні опрацьовуємо разом з енергетичним співтовариством і з проектом ЮНІДО проект закону про енергетичне використання паливно-енергетичних ресурсів. Також, відповідно до директиви 31, нами розроблено проект закону про енергетичну ефективність будівель. Сьогодні ми вже його надіслали до Мін'юсту.
Досить важливий законопроект, який ми сподіваємось, найближчим часом будемо подавати в зал. І, до речі, відпрацьовували цей законопроект ми також з представниками депутатського корпусу. Крім того, відповідно до директив ЄС, нами вже на сьогоднішній день розроблені ряд технічних регламентів, які мають бути застосовані також в Україні стосовно споживання енергетичних ресурсів. Наступний слайд, будь ласка. Окремо хочу зупинитися над важливим документом, проектом постанови про Національний план дій з енергоефективності до 2020 року в рамках 32-ї директиви ЄС від 2006 року. Зверніть, будь ласка, увагу, що основне навантаження стосовно скорочення енергетичних ресурсів відбудеться в рамках цього плану в першу чергу за рахунок побутового сектору. Це скорочення на 50%, а це наші домогосподарства. Тому на сьогоднішній день ми вже його схвалили в Міністерстві регіональної політики і отримали підтримку секретаріату енергетичного співтовариства. Наступний слайд, будь ласка. Крім того, коли ми говоримо про енергозбереження, енергоефективність, поряд завжди йде питання розвитку відновлювальних джерел енергії. І в рамках директиви ЄС вже то теж новим урядом було прийнято рішення про прийняття національного плану дій з відновлювальної енергетики до 2020 року. За рахунок виконання цього плану з долученням іноземних інституційних інвесторів, а також наших українських інвесторів, ми зможемо вже в 2020 році збільшити кінцеве використання відновлювальних джерел енергії в загальному балансі до 11%. З однієї сторони, це дуже амбітна ціль, оскільки на її виконання потрібно інвестицій до 16 мільярдів євро. З іншої сторони, всі країни ЄС на сьогоднішній день вже мають більші показники. Наступний слайд, будь ласка. Ми говоримо про те, що уряд запровадив часткову компенсацію для домогосподарств на утеплення, але цей ринок, він дуже великий. Якщо говорити про житловий фонд України, 85% його потребує термомодернізації. Якщо говорити про бюджетну сферу, це ще 200 мільярдів гривень. Потенціал лише цього ринку 40 мільярдів євро, це наші підрахунки разом з Академією наук. І ці кошти, звичайно, потрібно залучати в ринковий спосіб, по якому пішли всі наші іноземні партнери. І сьогодні мова йде про, знову ж таки, виконання європейської директиви про створення фонду фінансування енергетичної ефективності.
Ми пропонуємо, що цей фонд буде тісно співпрацювати паралельно разом з фондом донорської підтримки. І такий фонд донорської підтримки, джерелами наповнення якого будуть міжнародні фінансові інституції, на сьогоднішній день вже нами опрацьовується. Більше того, ми ведемо тісні переговори з керівництвом Європейського розвитку, Банку європейського розвитку про те, щоб вони керували цим фондом. Яка основна мета роботи цього фонду? Суть його полягає в тому, що інвестиції, які будуть йти в енергоефективність, призведуть до скорочення енергетичного споживання. В результаті скорочення енергетичного споживання буде знижуватись розмір розрахунків на житлово-комунальні послуги. Звичайно, це призведе до скорочення виплат субсидій населенню. І це наша пропозиція про джерела наповнення Українського фонду фінансування енергоефективності. Тобто скорочення від субсидій буде в якійсь пропорції розподілятися між наповненням фонду енергоефективності, а різниця буде йти до державного бюджету. І це не наше ноу-хау, це знову ж таки практика Європи і більше того, це їхні директиви. Шановні народні депутати, я хочу звернутися до вас знову ж таки з подякою за вашу підтримку в залі по тим ключовим законопроектам, які на сьогоднішній день вже прийняті в рамках енергоефективності, енергозбереження. Від імені уряду я зобов'язуюсь і далі допрацьовувати всі нормативно-правові акти як урядового характеру, так і законодавчого характеру, які ми найближчим часом будемо вносити в Верховну Раду і просити вас про їхню підтримку. Дякую за увагу.